У Вашингтонському центрі імені Карнегі відбувся круглий стіл на тему «Чи можливі в Україні реформи?». У ньому взяла участь перший заступник глави адміністрації президента України Ірина Акімова. Вона доводила вашингтонським експертам, що український уряд не лише може, але й вже зараз активно впроваджує реформи. З цією тезою не зовсім погодилися інші учасники дискусії. Дехто з них відкрито розкритикував дії української влади. За ходом круглого столу слідкувала Тетяна Ворожко.
Я хочу сказати дякую всім вам, хто по всій Україні проголосував сьогодні.
На 100-й день свого президентства Віктор Янукович оприлюднив програму реформування «Заможнє суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава». Цей план, підготовлений за сприяння українських та іноземних фахівців, був високо оцінений міжнародними організаціями. МВФ навіть відкрив нову кредитну програму для України. З того часу пройшло 2 роки. Кредитування МВФ заморожено, а із запропонованих 21 реформи впроваджено не так і багато. На початку дискусії Ірина Акімова розповіла, що все ж таки зробити вдалося.
And provides a clear time period during which this information. Tax code adopted, budget code adopted, customs code adopted recently, which produces a lot of changes.
Прийнятий податковий, бюджетний і митний кодекси. Це дає багато позитивних змін в покращенні бізнес-клімату.
Були покращені макроекономічні показники, розпочата пенсійна реформа, покращені умови ведення бізнесу.
More than 90% of the different kind of permits are just vanished from the business landscapes.
Понад 90% різноманітних дозволів було скасовано. Відбулося значне зменшення кількості ліцензій. Стало легше відкривати та закривати бізнес.
Significant reduction in the
I just met with the new leadership of Kraft, four young Ukrainians.
Морган Вільямс, представляючи інтереси американського бізнесу, наголосив, що загалом іноземна присутність в Україні зростає, але проблем ще чимало.
In the last 20 years, no one government and no all the governments put together have not passed enough reforms to make a critical mass which is significant to moving Ukraine.
За останні 20 років жоден уряд та усі уряди разом взяті не запровадили достатньо реформ, щоб з'явилася критична маса для швидкого руху України вперед.
Вільямс серед проблем назвав незакінчену земельну реформу, слабкий захист інтелектуальної власності, високі митні стягнення.
President Yanukovych signed it into law in September.
Економіст Назар Холод, у свою чергу, розкритикував, зокрема, пенсійну реформу.
This pension reform was only partially implemented.
Ця пенсійна реформа була запроваджена лише частково.
It was painful for ordinary people, while wealthy kept their privileges
Вона була болючою для пересічних українців, тоді як заможні люди зберегли свої привілеї.
Подібна ситуація спостерігається в реформуванні системи соціального забезпечення.
and limited the size of benefits for several social groups.
Було зменшено обсяг пільг для кількох соціальних груп. У цей же час зберігаються привілеї для деяких елітних категорій, включно з депутатами Верховної Ради та президентом.
At the same time, kept privileges for high-level officials, including member of the parliament and the president.
Загалом, звернув увагу Холод, Україна як була у хвості світових економічних рейтингів, так і залишилася. Основну причину він бачить в тому, що реформи, які здійснює уряд, робляться в непрозорій манері, а боротьба з корупцією навіть не потрапила до пріоритетів реформування. Ольга Шумила Тапіола, що прийняла участь в обговоренні з Брюсселю, вважає, що основна причина нездатності українського уряду проводити успішне реформування – відсутність в нього мотивації.
When he came to power, because many people saw him as a big reformer, he did launch this tax on wealth, but because obviously these changes should be adopted by the parliament, which is currently can be considered elite of Ukraine.
Коли Янукович прийшов до влади, багато хто бачив його як великого реформатора. Але згодом президент почав перебирати все більше і більше влади з метою контролю над країною. Економіка зараз здебільшого розділена між олігархами і членами родини президента.
Відповідаючи на критику, Ірина Акімова погодилася, що пільги для заможних українців мають бути скасовані. Про боротьбу з корупцією вона сказала наступне.
But everything Все, що стосується покращення бізнес-клімату, дерегуляції і захисту прав власників, і є антикорупційною програмою.
Which concerns improvement of the business climate, deregulation and security of property rights, which is distributed over the whole program, in fact is the
Більшість обговорень ситуації в Україні у Вашингтоні відбувається за відсутності першоджерела – представників українського уряду. Цього разу присутні під час конференції високопосадовцю довелося вислухати багато критики на адресу українського керівництва та відповідати на складні запитання.
You see, in some sense, it is a shock therapy. Maybe not as severe as it
It's vital, I think, that Ukrainian officials were engaging with the American community, particularly as we hear more and more about how important the link to America is.
Надзвичайно важливо, аби українські урядовці приїжджали і спілкувалися з вашингтонськими експертами. Акімова відома як одна з лідерів реформування, їй, очевидно, важко просувати реформи в Україні.
Mrs. Akimova is known as one of the leading generators of reform, and she clearly faces challenges in getting those issues up on the agenda.
Подібні ж зустрічі допомагають реформаторам в Україні отримати підтримку Заходу, через які вони можуть краще донести важливість реформ всередині країни.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.